Три причини, чому я використовую ось такі пасти різні: аронія, жимолость, чорниця в свій раціон. Це пасти з ягід. Перша причина. По-перше, в них найбільший вміст антиоксидантів. Антиоксиданти, дивіться, вони містяться найбільше всього кверцетин, наприклад, антоціани, містяться найбільше в цих от крупиночках, які в ягодах знаходяться. Але у нас підшлункова залоза виділяє недостатню кількість ферментів для того, щоб ці крупиночки розщепити і щоб ми повністю забрали всю користь антиоксидантів. І ось LiqBerry, вони придумали дуже унікальну технологію, яка на молекулярному рівні розщепляє ці крупиночки, і тут збільшується кількість антиоксидантів. Тобто, з точки зору антиоксидантів, ці пасти є значно кориснішими, ніж навіть свіжі. Ось такий парадокс. Тільки у нас в Україні є така запатентована технологія. Друга причина: ось ці антиоксиданти із ягід, із ягід чорниці будуть допомагати при діабеті і інсулінорезистентності, вони будуть впливати на чутливість інсуліну, тому їх можна використовувати при діабеті. І третя причина, чому? Ну, це, звичайно, смачно, і мені подобається їхня структура. Я додаю в чіа-пудінги, додаю в каші дітям. В них немає зовсім цукру. І зараз, до речі, у них є акція. При замовленні чорничної чи будь-якої іншої пасти від трьох літрів вам дарують ще в подарунок п'ятсот, п'ятсот двадцять п'ять грамів на вибір пасти, яка вам подобається. Якщо ви хочете просто спробувати будь-яку пасту, не брати три літри, є знижка п'ять відсотків по промокоду Каленська. Обожнюю просто ці пасти, не вперше про них розповідаю. Є в мене вже десерт чіа-пудінг з цими пастами. Дійсно якісні українські продукти. І із новин сказали власники, що зараз дуже мало людей, які збирають чорницю, тому запасів може не бути на, на цілу зиму. Варто купувати зараз на зиму, з'їсти зимою. Це дуже-дуже класно. У мене просто от все, і сік навіть чорничний. Дуже корисний продукт. Замовляйте ось тут, тут за посиланням.